Нормально все?
А куда нам?
Бажаю здоров'я.
Ходімо на нижній етаж.
Бажаю здоров'я.
Та не
Охорона, одного, лю- одну людину, одна людина тут остається.
Вставайте ось сюди.
Хлопці, дві, одна-дві людини тут.
Так, зараз я візьму свій спецящик.
І на вході, я думаю, можна оставити одну людину.
Скажи, будь ласка.
Так, добре, у вас на поїзді, так? Так, дивіться, зараз обережненько підтягніть свій палець на краюшек оцієї кнопочки. Я спробую зафіксувати скотчем цю кнопку, щоб вона не відстрибнула назад. Дуже обережно.
Та бачу, бачу, дуже тут складно. Зараз я дістану один пристрій.
Так, добре. Провід начебто знайдено. Зараз будемо пробувати різати.
Е, передайте, будь ласка, свою трудову.
А?
Трудову передайте мені свою, будь ласка.
Номер трудову та передали.
За трудовий поки торгівлю.
Е, Повернула трудову змінився.
Взяв трудову та поклав до кишені.
Так, все, пояс знятий, можете відпускати оцю кнопочку. Вона ж не працююча.
Фу, дякую, дякую.
Пускай вас оглянуть зараз
Так, пані лікар, па- пане лікарю, е, будь ласка, там в пана президента щось було з, з рукою, будь ласка, огляньте його.
Пан Євген, огляньте, будь ласка, людину.
Дякую вам, пане генерале, за допомогу. Ви справді спасли не тільки мене, а й пів країни. Ні, звісно, мене розміновують. Доброго дня вам, доброго дня. Огляньте, будь ласка, мою руку, тому що, блін, е, ну, дуже сильно болить. Ну, він мені пише «добрий день». Що, що доробив? Ого, молодець.
Пане президент, е, після вашого огляду м, лікарів ми вас доправимо в мерію.
А ну, почекай секундочку. Не в мерію, а в В Р У.
В Р У, вибачаюсь, В Р У.
Знаходження.
Вибачаюсь, В Р У.
Президент.
Добре, добре.
Тільки рентген вам ми ще зробимо в руці моста.
Е, да, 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 да. Е, я не знаю, чого того, що вони поїхали. Так, скажіть, якщо буде боляче, скажіть.
лікарі. Так, шановні колеги, я вам більше тут не потрібен. Послуга Д С Н С не надо.
М, Ні, дякую, пане Руслан.
Добре.
Ні, дякую вам, пане генерале.
Все, тоді, тоді, на жаль, потрібно покидати мені робочу зміну. Якщо будуть якісь питання
Добре, ще раз вам вдячний.
десять.
або треба вам допомога, викликайте рацію, завжди на зв'язку.
Ще раз вам вдячний за таку гарну роботу.
Добре, десять чотири.
Добре, до побачення вам. Зайти тут спецзв'язок, ні, треба МОЗ,
Я вам потрібен в спецзв'язку?
треба в МОЗ на...
Зараз я вас до себе перекину спецзв'язки.
Так, добре, якщо у нас моста сильно зайнят, так сильно зайнят.
Е, так, пане президент, будь ласка, там е, бус наш жде. Будь ласка, ходімо в бус.
Е, тільки тоді ми їдемо в мост Дніпро, тому що моста сильно зайнят.
В Дніпра, в Дніпра, так?
З Дніпра їдемо, так.
Пан Паша.
Супровід повинен потрібен?
О, бач, е, цей, ти кажеш.
Е, ні, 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 не потрібен, не потрібен, не потрібен супровід, ми справимося.
В мене ще буде длитися вже третя. Так, це вже можна закривати. У мене вже буде третій відосик.
Пане президент, не відставайте.
Ну, то в мене сорок минут я писався, як мене викрадали. Між прочим, між прочим.
Пан Вільгм летить, я їду з президентом попрацювати.
Так, пане президент, сідайте в бус.
Зараз. Пані Вікторія, сідайте сюди до нас.
Повиходьте, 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 хай, дайте хай пане президент сяде.
Чекай.
Мост,
Ну так чекай, мене ж е, цей.
будь ласка.
Нема.
Кажу, візьміть ще, будь ласка. Стійте, стійте. У.